Таки, мої друзі, в нас вийшло нове оновлення. Е, І в цьому відео я покажу, що там оновилось, і секретки всі. Тобто так. Е, Заходимо в цей наш е, такий ресторанчик. Такий, дивіться, ресторанчик у нас. Е, Дивіться, тут такий у нас. Ой. У нас такі факели задуваються і не задуваються. Тут у нас такий вхід м, до нашого ресторанчика. Тобто це така, таке меню. Кстати, ви бачите, що тут бананчики вже висять, дивіться. Квіточка ось. Ну, тут факел, е, дорожка. Ой, якийсь килимок, а чому він в піскі? Хм. От, і дивіться, яке украшення у дівчинки. Тю, блін. Ой. Давайте поміняємо на, на кепочку якусь. Так, давайте візьмемо ось такої дівчинки, а потім знімемо і собі заберемо. Так, одягаємо. А ну-ка. Скидаємо наш аксесуарчик. Ось дивіться, який прикольненький, миленький такий. Давайте ось це заберемо. О, дайте приміряємо це. Вау, до речі, мені личить. Але все ж таки цвіточок такий миленький. Так, оп. Якийсь ключик, дивіться, давайте його візьмемо. Клас. Взагалі топ. Мабуть, е, зараз будемо шукати ключик номер два. Це, мабуть, якась секреточка така. Ой, дивіться, який м, е, миленький стоїть. Ві, мілашка. Дивіться, друзі, нове движення додали. Вау, дивіться. Прямо шедевр. Вони тепер можуть повзати, але я подождіть. Тобто, дивіться, ось так, оп, встаємо. Ось так начебто. Оп, і падаємо. Ой. А так, дивіться, ось так він лазить. Тю, прикольненько. Ходить смішно. А, він повернувся. Клас. Обновлення вообще топ. Що, йдемо далі? Дивіться, тут така якась табличечка. Ага, скейт. Беремо ключик. Так, оп. Так, тут нічого у нас немає, тому йдемо далі. Ось наші банани. Ось знову. М, Давайте подивимося, може, тут щось є в кущиках. Так. Немає тут. А ну йдемо. Ну, добре, в нас тут така, дивіться, така зона. Тут, ну, це готель, як ви бачите. Ну, там готель вхід. Це в нас тут можна сидіти, відпочивати. Вообще топік. Люблю розробів. Ось таке в нас бунгало є. Ну, тобто, тепер у нас є вихід в готель і вхід в готель, в готель. Ну, таке прикольненьке, бачите, тут ось так. Дивіться, а тут, мабуть, щось треба ставити. А ну, може, ключ? А, ні, дивіться, ні, ні. М, Цікаво, що ж воно за секретки тут такі. Так, давайте зайдемо в цей готель. М, Даже цікаво, що там. Зараз.
Так, зайшли ми. Йдемо. Так, у дивіться, який кремчик, це від сонця. Давайте. А, ні, поставимо назад. Так, ідемо. Ті божечки, як тут все класно. Так, для цього нам потрібно взяти тукана. Ой, дивіться. Другий ключик. А куди мені їх брати? М, Странненько. Ну, добре, зараз візьмемо. Йдемо на вихід. Піу. Так, напевно, його ж можна ось так уже виходить. Так, дивіться, даже правда. Так, давайте цього бунальчика сюди. Тобто, е, такого хай буде дивитися за нами, за наш готельчик. Несемо ці ключики ось сюди. Ось сюди вішаємо перший. Ну, мабуть, секундочку. Ой, давай ключик. І другий. Ой. І ось такий халат, дивіться, нам видають. Чик. Вау, клас! Взагалі. Забираємо його собі, цей халатик. Йдемо далі. Ой, тут можна кокосики зривати, дивіться. Клас, їх можна й пити. М. Може, тут щось в кущиках є? Зараз провіримо. За камнем. Ой, факел зажигається, клас. Так. Оп, фонарички взагалі топ і топ. У нас такий работничок, тобто нашого ресторанчика, напевно. Тут така, дивіться, вау, як все красиво. Ой, дивіться, ще такий листочок. Ну, квіточка. Давайте провіримо якісь там движення, рухи. Давайте провіримо. Ой, давайте. Дивіться, це ось таке ось мило. Ось таке ось. Ой, щось не те підмила, мабуть. А це сонно. Клас. Так, давайте далі. Так, ложимо. Давайте відерчко. Ой, з відерчком немає нічого, жалко. Да. Там його на місце. Ой, на місце. І сюди. Давайте таке, дивіться, полотенце. Можна витиратися, підтиратися, тобто вмиватися. І те саме полотенце. Гель для душу, мабуть. Так, голову мить. Клас також. Ой, дивіться, такий, е, такий антисептик або таке якесь мило. Ой, дивіться, мило. Ой, з ним движення нема, жаль. Папір. І з папіром нема. Жалко, звісно. Йдемо далі. Ой, давайте по цих е, кущиках. Ой, дивіться, зажигаємо. Давайте тут включимо ось такі фонарики. А може, тут щось в кущах є? Ой, кокосики знову падають. Ой, його можна й пити, мабуть. М-м.
Мгм. Ну, добре. Так, давайте, в кущах нічого немає. Ой, дивіться, ще одне бунгало. Тобто готель. Клас, давайте зайдемо в нього. Ой. Ось ми прийшли. Тут таке чаювання. Можна брати і чаювати з родиною. Або з парою. Так, дивіться, тут таке ось не було. Давайте все відкриємо. Дивіться, другий ключик, клас. Беремо. Йдемо далі. Так. Йдемо далі. Так, так. Може, обезьянка, обезьянка. Так. Ой, ну тут ми кроватку забули, коли сюди переїжджали. Давайте ось тут подивимось. Ой, дивіться, туканчик. Клас. Тепер йдемо звідси. Йдемо. Так, йдемо далі. Надо потрібно цього тушканчика ось біля кафе посадити. Давай, сідай. Дивіться, стільчик у виді туканчиків нам попався. Клас. Клас, давайте сядемо. Вау, клас. І ключик тепер ставити. Ой. Так, быстро. Так, давайте поставимо. Ой. А якщо так? Блін. Ну добре. Тобто ці ключики вішаємо сюди. Так, а цей поставимо ось ось сюди. Ну, хай тут біля такого скейтика полеже. Ми пішли, йдемо далі. Зараз будемо готувати коктейльчик. Так. Беремо коктейль. Беремо кокосик. Не коктейль, а кокосик. Йдемо робити наш коктейльчик. Так. А, відкриваємо її сюди. Чик. Вау, дивіться, кокосовий коктейль. До речі, ще зараз покажу вам з кокосиком. Так. Беремо, дивіться, ми його ось так розкладаємо, вибачаюсь за посторонні звуки. Беремо трубочку, і ось такий у нас коктейльчик вийшов. Бачите? Клас, його можна навіть пити, бачите? Клас. Залишимо його тут. Ой, так, ідемо. Так. Ой, дивіться, які заколочки класні. Ой, щось вони більші, а для неї, ну, також більші, тому беремо їх собі. Шльопанці, давайте, дивіться, які класні. Взагалі топ. Ще ми можемо їх зняти намисто і сережки. Давайте подивимося сережки. Клас. Дивіться, які сережки, клас. Забираємо їх собі. Взагалі топ. Тут такі різні напиточки можна робити. Ой, дивіться, давайте. Ой. Ну, так, можна наливати. Ну, таке прикольне, правда?
Да. Дивіться, що в неї тут є. Дивіться, це тут ось так можна ось таке. Що це воно у нас таке? Якийсь ананасик, морожка, мабуть, або якийсь десерт. Це така рибка, напевно. Клас. Такий міні-супчик, мабуть, з фруктами. Клас. Це, друзі, така велика-велика піца. Або якесь там блюдо. Ням-ням. М, До речі, до вкусненько. І тут у нас нові такі напиточки. Це, мабуть, у нас ківі, або я не знаю, що це. Таке класне. Це, мабуть, з апельсинчиком, а це таке з кавунчиком. Клас. Можна випити. М, Смачно як. Клас. Це, це, це. Сюди напиточки налив? Не знаю. Давайте спробуємо зробити смузі, яке я пробувала, але промацала. Так. Кладемо, давайте сюди його ось так. Підставимо чашечку. Оп. І, і лємо. М, Давайте спробуємо, яке воно на смак. Давайте спробуємо його. М, Смачне смузі. Йдемо далі. І давайте тут у нас таке морозиво. Давайте його також спробуємо. М, Це якийсь фрукт, дуже не знаю. Вау, дивіться, яке воно. Клас. М, Ням-ням. Таке вкусненьке. Ось таке, по-моєму, морозиво було. Не пам'ятаю, таке кокосове. Вау, дивіться, яке воно біленьке. Такое. Так, давайте віддамо їй морозиво. Це таке малинове, мабуть. Вау, клас. І кукурудзяне. Кукурудзяне у нас тут було вже. Ось таке воно. Ммм, смачно. Ідемо далі. Тут я по приколу зажала всі факели, можете також. А далі йдемо ми на, на наш пляж, море. Е, ну так, на пляж. Тут такі очки. Ось сонечко. Воно, мабуть, його загубили. Його, мабуть, його не можна надіти. Блін. Добре, беремо його в руки і йдемо туди. Заново туди на ресторанчик, кафешку. Ідемо. Ой, дивіться, це ж сонце без очків. Клас, давайте його надінемо. <gasps> Дивіться, це у нас такий. Це у нас така. Такий, вау, захист від сонця, такий, парасолька така. Клас взагалі. Боже, воно в літньому стилі, клас. І ось це все наше оновлення. Воно таке чудове, що <laughs> взагалі топ. Це наші всі на сьогодні секретки. І чекайте наступних відео. Всім bye-bye-bye. Люблю всіх.